Запитав у зайця лис: "Хто тобі хвоста відгриз?" "Відчепив його я сам, щоб не заважав ногам бистро бігати, стрибати, та й незручно з ним сідати. А узимку у мороз до землі примерзнуть може. Щоб не мати з ним мороки, здав в оренду на 100 років. Якщо ти мені не віриш, проживеш і перевіриш. Він у мене був красивий, трохи рудий, трохи сивий." "Це у тебе помело, що сміється все село. Як мітла в баби Яги, всі це знають навкруги." Лис розсердився, та однак не сказав ні ні, ні так. Бачив я хвости усякі: у ведмедя, у собаки і вовка, у свині, а от заячого ні. Тож почав просити зайця: "Ну скажи мені, признайся, ти кому віддав хвоста? Я ж не доживу до 100. Нелегке життя лисяче, та твого хвоста побачить дуже хочеться мені наяву, а не вві сні." Заєць почесав за вухом. "А тепер мене послухай. Хоч ти хитру маєш вдачу, не допитуйся, одначе, і скажи своїм лисицям комерційна таємниця. Де, за що, кому, коли ми хвости свої здали. Краще думайте мізками, що робити вам з хвостами. Якщо вирішите разом, я влаштую все відразу. Попрошу братів зайців і знайдемо вам покупців, чи то так орендарів, чи своїх, чи за морів. А за вами ще й вовки зважаться на крок такий. А вовкам ведмідь повірить, а йому всі інші звірі. І піде, піде лісами, всі прощаються з хвостами. Лев, який на царство став, оголосить рік хвоста. І тоді увесь наш простір стане краєм куцохвостим.
Заєць звівся на задні лапи. Хочеш, можна в два етапи. Операція проста. В тиждень раз по пів хвоста. Це не сором і не гріх. От макаки всі без них. І хіба їм що, погано? Зате всі їдять банани. Ти чому притих? Ну як? А ще й кажеш, що смільчак. Я скажу відверто, друже, хвіст мені від роду служить. Хай там буде, як було, помело, так помело. Поспішать мені не треба. Лис хвоста підм'яв під себе, сів на нього і затужив. Без хвоста я ще не жив, не потрібен мені ризик. Та іще в період кризи. Байка ця хоч і проста, та не тільки про хвоста.